Мої вітання усім моїм підписникам і тим людям, які дивляться мій канал. Хочу вам показати сьогоднішні такі невеличкі мої покупочки. От така вишня консервована, бачите, літрова банка. От. Це в нас є такий базарчик невеличкий. От. Тут на Новій Шахтарській. І люди продають свою консервацію. У мене того року нема вишень зовсім. І навіть я не морозила, а оце баночку купила на Пасху. Можливо, знаєте, якогось пляцка спечу або завиванця, скоріше всього, завиванця. Ну, тобто такого рулетику. Заплатилося за літрову баночку цієї консервованої вишеньки сто гривень. Так. І от хлібчик теж житній. От. У мене ще є той, що я пекла, але от, <laughs> знаєте, це безподобний хлібчик, він так і пахне. І подивіться, як він виглядає, то половинка куплена. От. Печений цей хліб в печі. От, двадцять гривень половиночка коштує. От. Чудовий хліб, пахне так, ну, безподобний хлібчик. Так. Ну і до хліба, <laughs> слухайте, треба ковбаси якоїсь доброї. От така ковбаска куплена в магазині Стовпинські ковбаси. Ціна її, зараз я подивлюся по чекові, за кілограм, по-моєму, сто п'ятдесят гривень за кілограм. Так. Тут кіло сто двадцять шість і вплочено сто шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Ну, майже сто сімдесят гривень. От, отак вона виглядає. Я вже колись купляла, по-моєму, раз чи два, вже не пам'ятаю. І, можливо, в одному з відео, якщо пролистаєте, ви її побачите. Ну, вона дуже добра ковбаска, ріжеться, от, дуже гарно і на смак дуже-дуже добра. От, от такі мої покупочки сьогоднішнього дня. Усім дякую, хто підписується на мене. Бачу після мого відео, тільки от недавно я випустила з веганським майонезом, теж люди підписуються. Дуже вам дякую, дуже дякую і хай вам щастить в усьому. До побачення.